Анатолій Михайленко, Дорога пройдена двічі, розділ восьмий, частина третя. Дні були у її житті схожі, як схожі квасолини в стручку. Вранці, схопившись з теплої постелі, вона поверталась обличчям до ікони і всевидячим Богом, а потім тихо, так тихо, що й себе не чула, промовляла во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І знову змовкала, вдивляючись у пітьму хатнього покуття, де висіла ікона. Інколи не було видно, але вона вся стояла Варварі в очах. Бачила Божу Матір з благоговійним строгим обличчям, схиленим до предвічного немовляти. Бачила чорняве із кучерявою голівкою дитяче обличчя, вгадувала лик святого Іоанна Предтечі. Цю ікону Варвара повісила кілька років тому взамін старої, що належала бабусі Лукії, на тому ж місці, на тих же цвяшках, і ту ж розпухлу бабину Біблію хранила за нею. Хоч і не бачила її, але відчувала погляд, і всі земні Варварині почуття втихомирювались, думки залишали суєтне мирське життя, летіли кудись. Але поки вони залишались тільки вдвох, у небі Бог, на землі Варвара. Господи милостивий, будь до мене грішної, шепотіли жіночі вуста, хліб наш насущний даждь нам днесь і остав долги наші, якоже і ми оставляємо должникам нашим. Потім поралась по господарству, чоловік допомагав, дочка і син збирались до школи, день у лікарні минав у клопотах за хворими, лежачими й незрячими, хто одужує і хто помирає. А повернувшись додому, просила відпустити гріхи існуючі і неіснуючі. Та найбільшим гріхом цієї жінки, якого ніхто й ніколи не міг їй відпустити, окрім неї самої, була оця сліпа віра. Відтоді, коли вперше витягли з-під ікони пухку бабусину книжку, Варвара не розлучалась з нею. Світ, світ, який та книжка відкривала, здавався їй сто крат мудрішим і справедливішим, ніж той, у якому вона тоді жила. Стогнала уві сні, бо кожної ночі до неї знову й знову тяглися волохаті руки з гострими пазурами замість пальців, і щось липке вдавлювало її в ліжко, а бабуся Лукія легенько, щоб не злякати сонну, розбуркувала і шепотіла: «Ти помолися, помолися, і всі страхи злинуть». І Варвара похапки, тремтячи, ще вся в жасному сні, щось шепотіла і шепотіла, доки знову засинала, а стара скрадливо хрестила і казала: «Боже праведний, помилуй її душу». А її на роботу до Німеччини. У Варварі вже оживалося нове життя, плід її несподіваної любові, а тут круки налетіли, завтра бути в управі, з харчем у далеку дорогу.
І вона до крові роздерла шкіру собі на обличчі, щоб прикинутись хворою, а бабця Лукія знову своє шепотіла: «Молися, проси Бога, і я за тебе помолюсь, він і допоможе». Восени сорок третього року, коли наші вигнали фашистів з села, щаслива, ніби народжена вдруге Варвара, зібралась додому. Старій Лукії залишила адресу на випадок, коли повернеться той, кого ждала. А дома Варвару зустріла пустка, похоронка на батька, загинув смертю хоробрих, могила матері. Душа вже рвалась назад до баби Лукії. Якщо старенька помре, хто скаже батькові її сина, де її шукати? І знову їхала й йшла, обриваючи руки солодкою гіркою ношею, сином Ярославом, і безпрестанно шепотіла потрісканими губами: «Боже милосердний, допоможи мені грішній». З усіма згодна, перед усіма покірна, тільки обминуло її лихо. Коли й не обминало, прощала, хай нечестивців карає Бог. Повернулась назад до баби Лукії, але старої вже не застала, тільки Наталочку. За іконою знайшла перев'язані ниткою листи-трикутнички з фіолетовими штемпелем від Петра, бабиного сина, Наталочиного батька, і адреса є, польова пошта. Хотіла написати солдатові, щоб скоріше повертався, адже дочка зосталась сиротою. Одумалась, не писала. Хто ж його відпустить з війни? Та й як воюватиметься Петрові танкістові, коли знатиме, що дома донька без матері? Натомість інша написала: бабця вже старенькі, погано бачить, от і пишу за неї, а так усі здорові, чого й тобі бажаємо, солдате. Петро повернувся навесні після перемоги. Довідавшись про Варварин обман, закипів гнівом. Чому не звістила, що донька сирота, але стримав гнів у собі. Охолонувши, сказав: «Видко така наша доля, Варваро, щоб жити разом. Нас двоє та діток двоє, твоє і моє, вже й сім'я». Вона злякано перехрестилась, вона ждала. Ждала ще рік, і два, і п'ять. Вона й досі жде, хоч уже давно законна Петрова дружина. Жде і ніде ніколи нікому про те не каже. Мовчить, ніби не хоче розрадити зболене серце, скривджену душу. Встану ж я піду по місту, по вулицях і площах і буду шукати того, кого любить душа моя. Шукала я його і не знайшла. Зустріли мене стражі, які обходили місто. Чи не бачили ви того, кого любить душа моя? Та лише я відійшла від них, як знайшла того, кого любить душа моя. Вхопилась за нього і не відпускала його. Розтуляла міцно стиснуті уві сні руки, а в них було порожньо.